Вимог законодавства. У разі згоди залишайтесь на лінії.
Територіальне управління Д Б Р у місті Львові, слухаю вас, оператор нуль чотири нуль два.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звуть Сергій, місто Луцьк. Е, Я розумію, так, то я сам вивчав е, свою проблему і так розумію, що звернувся за адресою. Е, Сталася така ситуація, п'ять років тому відкрили проти мене кримінальне провадження, повні- повністю сфальсифіковане. Приписали мене до групи осіб, які злочинною діяльністю займалися, я їх не знаю і в очі ніколи не бачив. П'ять років тягнеться справа, е, порушилися мої конституційні права, починаючи від слідчих, які цим займалися, так сказати, е, аж до суддів, які нині розглядають цю справу. Вона п'ять років вже розглядається. Е, Я мав би їздити з СІЗО. Уявляєте, ну, е, по жодній з статей мені е, пред'явлених, е, в яких, в яких мене обвинувачують, я не винуватий. А е, якби не за- заставу за- за мене не заплатили, я зараз їздив би п'ять років в СІЗО. Е, затягується справа. Е, от, бо мало бути слухання. Алло, ви чуєте мене?
Та я слухаю вас.
Ага, так, е, мало бути розгляд справи двадцять другого червня, перенесли аж на дванадцяте вересня, уявіть собі. Ось така ситуація. Будете займатися, не будете?
Добре, а яка роль Д Б Р в цьому, що зараз відбувається? Це, я так наскільки зрозумів з того, що ви так е, ну, е, пробували пояснити, це поліція займається даною справою, так?
Так. Вже розглядається судом п'ять років ця справа.
Ну, поліція розслідувала справу? Чи якийсь інший орган правоохоронний?
Ну так, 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 так.
А процесуальний керівник, е, прокурор який?
Почалося все?
Е, Міський Луцьк чи це го- обласна прокуратура?
Так.
Що це таке?
Ну, Луцький, я не знаю.
А ви зверталися в прокуратуру, тому що ми не, м- не можемо втручатися в ін- в діяльність іншого правоохоронного органу, е, коли відбувається там досудове розслідування або судовий розгляд.
Ну, ну, так, воно вже не... Так воно вже судовий. Я читав просто, що е, якщо неправомірним е, чином себе веде суддя, то так само до Д Б Р треба звертатися. А зараз...
Ну, якщо суддя себе веде неправомірним чином, ви вбачаєте в його діях склад злочину в діях судді?
Так, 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 так.
Ну так може ви тоді, е, ну, доцільніше, напевно, це прописати письмово і додати документи якісь, які це під- підтверджують?
А, ну, звичайно, я, я перший раз до вас дзвоню, я хочу, я, я не жартую, і, ну, <laughs> це...
Ну, ні, я не, я вас цілком серйозно слухаю і десь е, хотів би, щоб у нас було однакове розуміння того, що відбувається і яким чином це оформити.
Угу. Так.
От, в мене е, десь я вам би рекомендував викласти це письмово, щоб на цій заяві про те, що, на вашу думку, вчиняється кримінальне правопорушення суддею, щоб ви це виклали обставини в хронологічному порядку, підтвердили це все документально і нам скерували на адресу Кривоноса шість, місто Львів.
Угу. Так. Угу. Угу. Угу.
Ми це будемо розглядати в межах чинного законодавства.
Я зрозумів.
От, тому що бо до усної заяви, на жаль, ми не можемо з вами докласти ці документи.
Так, так, так.
Якщо у вас є така можливість, направте нам поштою. Якщо ви маєте доступ до інтернету, можете зайти на офіційний сайт Державного бюро розслідувань, зайти в територіальне управління е, і обрати територіальне управління Д Б Р, розташоване в місті Львові.
Угу. О.
Там є можливість заповнити заявку і додати відскановані копії, нам направити паралельно.
Угу. Ма...
Будь ласка, як вам зручно, направляйте до нас ці матеріали, будемо розглядати.
Я... Угу. Я зрозумів. Обов'язково повинно бути написано власноручно моєю рукою і скинуто.
Ви можете викласти на комп'ютері, роздрукувати і підписати, особистий підпис поставити.
Ага. Ага, ага, ну краще, звісно, на комп'ютері. Ну, дивіться, це стосовно суддів. Там це точно, ну, порушення зробив кожен, хто представляв, е, ну, хто на державних посадах знаходиться. І це, ну,
Пане Сергій, дивіться, я, я почув вас, але потрібно для того, щоб це все було, мало якийсь формалізований вигляд, потрібно, щоб ви це виклали особисто на папері і додали докази, які підтверджують дані обставини.
так. Ну. Угу.
З усної заяви це буде складно зробити, погодьтеся.
Так, так, так. Я, я ж просто консультуюся з вами, як це правильно зробити. Ну, це треба робити, бо...
Будь ласка, та, та, заповнюйте форму або можете викласти в довільній формі, описати, потім просто коли будете підсумовувати, то обов'язково вкажіть, що, на вашу думку, це кримінальне правопорушення.
Угу. Бо...
Можете зазначити кваліфікацію статті і попросіть в кінці, що ви просите внести ці відомості в Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування.
Угу.
Все, тобто направляйте до нас, буде наша уповноважена особа розглядати в межах чинного законодавства ваше звернення.
Угу. Ясно, дякую. Бо в мене надія вже після вас тільки на Європейський суд з захисту прав людини, <laughs> якщо ви не займаєтеся.
Ну, ніхто вас не обмежує в праві звернення до нас.
Мгм.
Будь ласка, скористайтеся будь-яким зручним для вас способом.
Мгм.
Будь ласка, чекаємо на ваше звернення.
Я... Дякую вам за консультацію.
Всього доброго, до побачення.
До побачення.